Доброго дня! Їздила я в місто, купила, дивіться, сім салатів. Е, мене сьогодні в п'ять годин я їм. В п'ять годин остання, е, останній день дієти з курочкою, із грудинкою, із брокколі. От, і я переходжу на рибу. Я поїхала тільки що, ви гляньте, яке як золото купила. При мені відкрили ящик, свіженький молочний хек. Я хотіла е, морський окунь цей червоний, а потім тако думаю, е, добре, що його й не було стільки, знаєте, бо я купила шість кілограм. Потім собі тако думаю, так вколю пальці, буду мучитися, як хек такий свіжусенький, я візьму хек. Він стоїть сто п'ятдесят гривень кілограм. От, і це за все разом я заплатила тисячу триста гривень. З завтрашнього ранку сідаю на це. Дієта дуже допомагає. Завтра рано зважуся і скажу, скільки я за сім днів скинула ваги. Всім гарного і мирного дня.